Так, друзі, всім привіт! Попросив мене нещодавно товариш зробити йому для гаража якусь маленьку сонячну електростанцію. Ну, так як в мене невеличкий досвід в цих справах вже є, то вирішили ми йому зробити цю електростанцію на основі старого комп'ютерного безперебійного блоку живлення. Ось купили такий мюстек на O L X. Значить, спочатку його треба трошечки переробити під інвертор. Ну і потім вже докупимо, вже замовили, є у нас контролер заряду, сонячну панельку одну, ну, акумулятора там вже, вже наскільки, наскільки вистачить у товариша бажання там, чи фінансів, можна один поставити, можна і додати. Буде, значить, маленька СЕС дванадцятивольтова. Що вона по потужності зможе? Значить, дивіться, потужність буде в неї невелика. Тільки що, як і попередні інвертора, я протестив цей безперебійник на своєму токарному станочку за допомогою частотного перетворювача і ватметру. Значить, тримає він десь постійну, постійне навантаження, десь двісті п'ятдесят ватт. Ну, двісті — двісті п'ятдесят. В ньому, в принципі, тут по характеристикам. Десь у нього була табличка. Ага, не пам'ятаю, десь або знизу, або зверху. Це модель чотиристо, там начебто десь двісті шістдесят, щось таке в нього навантаження по паспорту він витримує. На що це вистачить? Це вистачить на відеоогляд, вистачить, на сигналізацію вистачить, на інтернет, ну і на освітлення. Так, хтось там скаже, можна це все переробити там на дванадцять вольт з перетворювачами. Ну, але якщо людина не хоче переробляти свою електричну систему сильно в гаражі, і буде, да, не, не, невеликої потужності, але все ж таки двісті двадцять буде. Панелька буде там заряджати той один чи два акумулятора, буде справлятися.
І коли не буде електропостачання, все це діло буде заживлено від цього е- інвертора. Що треба зробити, щоб цей блок безперебійного живлення став інвертором? Дивіться, коли беремо ми без переробки, без нічого, от стоковий блок безперебійного живлення, там в нього стояв рідний акумулятор сім ампер годин на дванадцять вольт. Ось ми зараз під'єднали батарейку трошечки побільше. Коли ми його включаємо, коли він не під'єднаний до мережі, він, виходить, вмикається. Ось, бачите, ніде не підключено до мережі. І він десь працює незалежно від заряду акумулятора, працює десь хвилин п'ять і потім виключається. Це було зроблено для комп'ютера, щоб ви могли при зникненні мережі перезавантажити, там, на, зберегти свою якусь інформацію і вимкнути комп'ютер. Тут же нам потрібно, щоб він працював постійно, тому саме в цій моделі безперебійного живлення блоку викусуємо, тут у нас є резистор ер п'ятнадцять а, він ось, ось тут, ось, ось він тут стоїть. Його треба викусити, тоді так званий Green Mode працювати на ньому саме на цій моделі не буде, бо в мене такий блок живлення стоїть вже як інвертор, працює в гаражі вже два з половиною роки, і він не буде виключатися. Також трошечки напрягає оцей піск. Якщо, щоб, якщо буде сильно напрягати цей піск, коли не буде мережі, можна усю оцю пищалочку або взагалі виламати, як я зробив у себе в майстерні, або вкрутити сюди якийсь винт чи саморіз якийсь, тоді воно пищати не буде. Можна також заклеїти чимось, якимось скотчем, воно буде пищати, але не так шумно. Ну і бажано, якщо ви будете використовувати там постійно під навантаженням таким, який є максимальним для, для цих інверторів, я у себе вирізав ось цю частину задню зі штекерами, виводив дроти з іншого боку, а сюди ставив просто кулер на дванадцять вольт. І він у мене вмикається клавішою, можна зробити невеличку автоматику, щоб воно, він вмикався, коли е, тут буде якась температура трош, трошки більше, ніж треба. Ну і ось е, спробуємо зараз включити станочок.
Ось все, включаю поступово станок. Ось двісті, двісті тридцять ватт тримає, трошки стрибає. Так, будемо помалу, потихеньку додавати, щоб, щоб скачков не було. Ну, ось, все, двісті п'ятдесят він, я вже перевіряв, тримає добре. Ну, від двохсот п'ятдесяти ватт це можна заживити навіть якийсь телевізор немаленький, я вам так скажу. Можна також такий, такий інвертор саморобний використовувати навіть в квартирі з таким великим акумулятором, просто заряджати звичайною зарядочкою свої акумулятори. Можна звичайний стартовий е- акумулятор автомобільний поставити і заживити щось у себе вдома. Ось о, навантаження постійно він, він двісті сорок тримає. Я ж напам'ятаю, це ця модель. Така у мене в майстерні стоїть модель шістсот. Там, по-моєму, навіть до чотирьохсот ватт можна грузити. Чи триста п'ятдесят, чи чотириста він витримує спокійно. Ось я спробував трошки більше додати, не витримав. Але двісті п'ятдесят він тримає. Ну, начебто все пояснив. О, ну, тепло, дроти ледь теплі, рідні. Ну, ці, ці товсті холодні, а ці трошки, ну, чуть-чуточку теплі. Не, не гарячі, десь градусів, мабуть, тридцять, тридцять п'ять може. Ну, якось отак. Будемо складати, потім зберемо сонячну маленьку електростанцію, і я вам в іншому відео вже покажу, що у нас, що у нас буде виходити. Ну, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками, коментарями, що ви собі, які бюджетні е, робили сонячні станції, е, скільки вам цих грошей обійшлося. Ось, до речі, цей інвертор нам обійшовся десь в п'ятсот гривень. Середня ціна зараз на Оликсі таких е, блоків живлення безперебійних десь в середньому п'ятсот гривень. Якщо він е, ну, не перероблений. Якщо там вже дроти виведені під клеми, е, вже по, по, по випаюванню деталі ці резистори та піщалки, які встановлені ще вимикачі, то там вже, вже ціна вже від тисячі і далі пішла. Ну, ось так можна купити за п'ятсот гривень такі, це, це такий інвертор і зробити собі невеличку, невеличкий безперебійник або інвертор для дому, або гаражу, або дачі.
Так що буду дуже вдячний, я ж кажу, за ваші лайки, коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.